Сьогодні, дітки, ми з вами познайомимось з предметом меблів, який називається шафа. Шафи є майже в кожному домі. Їх використовують, щоб зберігати різні речі – одяг, взуття, іграшки, книжки. В кімнатах знаходяться різні шафи. У спальні зазвичай шафа для одягу. У ній є перекладина для вішалок, полички, шухляди для білизни. У кухні шафки для посуду, для різних продуктів. У дитячій кімнаті шафа для іграшок, книжок, дитячого одягу. Шафи бувають різні, великі і невеликі, з дверцятами і без, дерев'яні, пластикові, металеві. Інколи шафи мають скляні дверцята або шафи з малюнками. Щоб у шафі був порядок, треба речі акуратно складати на свої місця. Шафа – це не просто якась річ з поличками, а зручний предмет, який допомагає нам в повсякденному житті.
Дітки, пропоную вам прикрасити шафу орнаментом. Ось подивіться, з яких візерунків складається наш орнамент на шафці. Спочатку ми проводимо ось таку тонку пряму лінію зверху донизу. Цією лінією ми розділяємо дверцята нашої шафи. Потім кожному кутку шафи ми малюємо ось такі куточки з прямих ліній. Зверху ось і знизу. Потім в кожному куточку ми малюємо рослинний орнамент. Це два листочка, по два листочка в кожному куту і ягідки. Малювати ми будемо вушними паличками. Тож для роботи нам знадобиться прямокутний аркуш паперу коричневого кольору, пензлики, тонкий і широкий пензлик, водичка, фарби, червона, зелена і біла, і вушна паличка. Тож приступаємо до роботи. Беремо тонкий пензлик, набираємо білу фарбу і починаємо малювати куточки, прямі лінії куточку. Ось такі невеличкі, кончиком пензлика. В лівому кутку, потім верхній.
Правому проводимо ось такі зверху вниз. Прямі лінії. Намагаємось не відриватися. Потім починаємо малювати зверху вниз пряму лінію. Цією лінією ми будемо розділяти нашу шафу і отримаємо дверця. Проводимо, набираємо ще фарби, якщо потрібно. Лівою ручкою тримаємо наш аркуш і до самого низу проводимо лінію. Потім з правої сторони і з лівої малюємо ось такі маленькі круглі ручки, щоб нашу шафу можна було відкрити. Миємо пензлик. Потім беремо інший пензлик, ось такий широкий, набираємо всім ворсом зелену фарбу і починаємо прикрашати шафу рослинним візерунком. Прикладаємо всім ворсом пензлика і робимо ось такий відбиток. Це у нас зелений листочок. Спочатку кінчиком, потім притискаємо пензлик всім ворсом. І так само малюємо листочки в інших куточках. Ось. По два листочка кожного куточку. Потім миємо пензлик і починаємо вже малювати ягідки. А ягідки ми з вами будемо малювати вушною паличкою. По три ягідки в кожному кутку. Одна, друга, третя. Так само малюємо і далі. Зверху, потім в нижній частині шафи. З правої сторони, потім з лівої. Подивіться, який гарний візерунок у нас вийшов. Як гарно ми прикрасили нашу шафу. Бажаю, дітки, всім успіху. До побачення!